Молитовний сніданок і не тільки, це є духовний фронт. Духовний фронт України, тому що дуже багато людей сьогодні моляться, і я не бачила, скільки я через мене мільйони людей перейшло і за цей період і в Україні, і за межами України, хто би не просив Бога, та? Бо це як остання інстанція, яка може насправді почути наші молитви. Але молитва без дії, вона мертва. Мало молитися, важливо діяти. І от наш молитовний сніданок, який проходив в Чернівцях, якраз і закликав до спільної дії, до єдності навколо спільних пріоритетів, до єдності навколо викликів, щоб не було, знаєте, таке, що от ми робимо більше, а ще хтось робить більше і так далі. Кожна людина сьогодні є безцінна. Ваш молитовний сніданок, він так само був особливий, тому що все-таки це напередодні Дня міста, і ми мали іноземних гостей, і це особлива людина була присутня на молитовному сніданку. І, власне, цей молитовний сніданок і був припасований до моменту його приїзду. І важливо, що саме з Чернівців і розпочав свій е, такий молитву, молитовний хід по Україні голова організаційного комітету президентських молитовних сніданків в Сполучених Штатах Америки Даг Бьорлі. Даг п'ятдесят сім років вже в Україні, от, і він такий великий місіонер світу, і він так само вчора був. Дуже приємно було, що була делегація румунського парламенту, також у складі делегації були громадські діячі Румунії, були волонтери Румунії, які спільно з вами всі ці місяці поруч, і які першими прийшли на допомогу, надіслали вам гуманітарну допомогу. І це був винятковий момент їм подякувати, дати їм зрозуміти, наскільки для нас, українців, це важливо, і наповнити їх так само єдиною потугою рухатися на шляху до перемоги, допомагати Україні не тільки гуманітарно, а і політично, що дуже важливо, і військовою зброєю. Ми бачимо, чуємо останні заяви Румунії, які так само доєднуються голосом до того, щоб більше озброєння надавали сьогодні Україні. Тобто для нас це дуже важливо. І коли вони приїжджають і бачать, що ми єдині, що ми спільні у наших поривах, що ми маємо спільну молитву, яка звідси йде по цілому регіону. Відгомін світла цього молитовного сніданку, він пішов у домівку тих людей, які вчора були присутні. Від них воно піде по їхніх рідних і близьких. Тобто воно працює на єдність духовного фронту України в тому числі.